Не заощаджуй на комфорті. Шкода Карок зі знижкою до шістдесяти чотирьох тисяч гривень.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті станом на шосте червня, четвер в Україні. Отже, у нас дуже інтенсивні бої продовжуються в районі Куп'янська, там навіть ситуація погіршилася. Про це головком Сирський заявив. Окрім того, українські сили оборони спробували штурмувати на цій ділянці фронту село Іванівка, і ця операція відбулася невдало. Почуємо деталі того, як це було сьогодні. Крім того, морські піхотинці наші, які підсилили напрямок на Вовчанськ, взяли у полон ще одну групу російських штурмовиків. І це добра ознака того, що контратакуючі дії на Вовчанському напрямку загалом нашим силам оборони вдаються доволі таки ефективно. Ну і також поговоримо про те, як морські дрони ГУР продовжують нищити російську чорноморську флотилію. Було знищено ще один російський корабель, буксир, цього разу в озерах на узбережжі Криму. Ховають росіяни свої кораблі, але не можуть їх врятувати від нових атак українських морських дронів. Отже, для початку почнемо наш огляд із, власне, події, яка сталася на російській території. Йде мова про удар нашими дронами. Ще один новий удар по Новошахтинському нафтопереробному заводу. Як бачимо, зовсім недалеко від української території розташованого місто Новошахтинськ. І по цьому ен пе зе вже прилітали українські дрони минулого року, доволі таки ефективно. Ну а сьогодні зранку ми побачили кадри нічні нової атаки по цьому об'єкту. І ось вздовж траси ми бачимо, як заграва підіймається у небо, освітлює горизонт. Це результат влучань українських ударних безпілотників. Місцевий губернатор Голубєв уже підтвердив ефективність цієї атаки, заявивши, що сто двадцять осіб гасили цю пожежу, п'ятнадцять одиниць техніки, але навіть змушені були припинити гасіння пожежі, оскільки знову прилетіли безпілотники, відбулася повторна атака, і вона також була успішною. Взагалі роботу цього Новошахтинського ен пе зе пов'язували із Віктором Медведчуком, кумом Путіна, нібито йому цей об'єкт у володіння було колись віддано. Ми бачимо, що прилітає по ньому регулярно і загалом продовжуються удари по ен пе зе, по нафтобазах на російській території. Ще одну нафтобазу було спалено у Білгородській області, у Старооскольському округу городському, про це міському, про це якраз заявив місцевий губернатор Гладков у своєму телеграм-каналі. Поруч із Білгородською областю у нас продовжуються бої на прикордонні Харківщини, на північному прикордонні. І ці бої у нас тривають, як ми знаємо, в двох районах прикордонних. Це район, умовно, селища Липці на яке росіяни неуспішно наступають уже дуже тривалий час, фактично місяць наступають на Липці і несуть там великі втрати. Про це і головком СИРСЬКИЙ написав у своєму новому звіті. Зараз ми ознайомимося з ним. Власне, від Глибокого до Лук'янців по ось цій ділянці ворог продовжує проявляти якусь активність, але подекуди навіть перейшли росіяни були тимчасово до оборони. Про це були повідомлення із їхнього боку від їхніх пропагандистів, що не дають собі вони ради на тому відрізку фронту. Що стосується Вовчанського напрямку, то основні події тут розвиваються на двох відрізках. Це Стариця Бугруватка, якраз на захід від Вовчанська, і безпосередньо саме місто Вовчанськ, за яке йдуть бої, але росіяни останнім часом тут терплять невдачі. Знову ж таки, з'являються нові кадри із російськими полоненими по Вовчанську. Просування в росіян немає. А от сьогодні тридцять шоста наша окрема бригада морської піхоти, їхня прес-служба цієї бригади опублікувала кадри з ще одною групою російських полонених. Ми тут на Ютубі ці кадри транслювати зараз не будемо з відомих причин, але ви можете спокійно е, загуглити полонені росіяни, Вовчанськ, тридцять шоста бригада морської піхоти, і спокійно знайдете сьогоднішнє відео, опубліковане з цими кадрами. Там є і документи, і сама група російських цих штурмовиків, які опинилися в полоні, їх захопили в полон наші морські піхотинці. Я зацитую якраз коментар від прес-служби тридцять шостої бригади стосовно цього епізоду. У ході блискавичної контратаки морхі, морпіхів білинківців у Вовчанську наші воїни взяли в полон групу російських штурмовиків. Поповнюємо обмінний фонд, щоб повернути наших братів із російських катівень. До речі, Путін учора три години виступав перед е, так званими міжнародними журналістами у Санкт-Петербургу і зачепив тему якраз полонених у цьому своєму виступі. Він заявив, що приблизно там понад шість тисяч, шість з половиною тисяч полонених українських військовослужбовців утримують зараз у Росії. А росіяни вважають, ну, на думку Путіна, власне, Путін вважає, що їхніх полонених в Україні приблизно до півтори тисячі осіб. Він там точне число називав. Але, знову ж таки, вірити Путіну навряд чи можна у цьому питанні. Ті, ті числа, ті цифри, які він озвучив, можуть абсолютно реальності не відповідати. Однак ми розуміємо, що, безумовно, в загальному рахунок полонених із обох боків йде загалом на тисячі осіб. Тут, я думаю, ніхто не сумнівається. Питання просто у співвідношенні цих полонених і, знову ж таки, головне питання у бажанні російської сторони обмінювати своїх полонених. Дуже часто росіяни просто не проявляють такого бажання. Отже, по Вовчанську ми бачимо, що ситуація загалом контрольована, ніде ворог не може досягти якогось навіть тактичного успіху, навіть обійти місто, скажімо так, зі східного флангу, що росіяни намагалися зробити. Річку Вовча вони так і не форсували, і зараз наражаються на українські блискавичні, як вже було сказано, контратаки, і потрапляють в полон, втрачають свої війська вбитими і пораненими у битві за Вовчанськ. Водночас ворог сконцентрувався також на своїх зусиллях у біля Куп'янська, на Куп'янському напрямку, це знову ж таки Харківщина, і намагаються вони і на Сеньківку сунути у супроводі бронетехніки, про це згадує головком Сирський, зокрема. Тобто, як тільки ми от учора сказали, що з цього напрямку особливих новин немає і ситуація тут більш-менш стабільна, так відразу ж таки головком Сирський вийшов із великим звітом і, що називається, відкоригував наші знання про цей район, і про Сеньківку написав Сирський, і про інші напрямки. Очевидно, йде мова про ділянки біля Сватового. І також наші військові сорок третьої бригади теж опублікували певні деталі того, як ситуація там розвивається, зокрема у районі Ягідного, Іванівки. Ось цей, ця ділянка фронту, виявляється, була спроба здійснена останнім часом відбити Іванівку ворога, і ця спроба провалилася з нашого боку, але про все по черзі. Спочатку поговоримо про те, що там головком Олександр Сирський написав стосовно Харківської області. Отже, в черговий раз, пише Сирський у своїх соціальних мережах, в черговий раз працював у районі активних бойових дій на Харківському та Куп'янському напрямках Східного фронту. Противник продовжує проведення наступальних дій, зосереджуючи основні зусилля на Курахівському, Покровському, Куп'янському і Харківському напрямках. Крім того, веде активні штурмові дії у Вовчанську і на підступах до Часового Яру. У цілому ситуація залишається складною внаслідок високої інтенсивності бойових дій, широкого використання противником бронетехніки, застосування значної кількості керованих авіаційних бомб. В принципі, тут нічого несподіваного для нас поки що. Далі Сирський пише, що на ділянці фронту Глибокі Липці, ми про нього вже коротко говорили, ворог намагається просуватися у бік Липців, але зазнає значних втрат і не має успіху. Складна ситуація в районі Куп'янська, пише е, окремо Сирський. Противник намагається прорвати оборону наших військ із двох напрямків. Тривають жорсткі бої. Наше завдання – зупинити ворога, примусити перейти його до оборони. Попри всю складність ситуації, в нас є шанси змінити обстановку на нашу користь. Ці два напрямки, про які Сирський говорить, це, очевидно, район Сеньківки якраз, тобто напряму ділянка, яка от провадить фактично у бік Куп'янська, тобто перекриває ворогу рух у бік Куп'янська, і це ділянка на схід від Куп'янська, ближче до Сватового, Ягідне, Кислівка, Котлярівка, аж, очевидно, до Берестового. Можна фактично розглядати цю ділянку як цілісний такий от відрізок, де росіяни намагаються атакувати на різних напрямках. І, як ми знаємо, найбільш активні, активні бойові дії відбуваються на півдні біля Берестового, ну а на півночі це район Ягідного Іванівки. І ось У нас, зокрема, з'явилися деталі стосовно штурму села Іванівка, який відбувся нещодавно силами другого механізованого батальйону сорок третьої окремої механізованої бригади. Тут, знову ж таки, ми орієнтуємося на допис, який, який з'явився в соцмережах від військовослужбовця цієї сорок третьої бригади Олега Ткаченка. Він розповів про невдалу спробу штурму села Іванівка з боку наших військових, якраз з боку цього вже згаданого батальйону механізованого другого. Отже, як повідомляє Ткаченко, за його словами, прийшло, з'явилося рішення командування провести такий штурм, і це рішення було ухвалено на основі розвідданих, які не справдилися згодом, які виявилися помилковими були, розвідданих про те, що це село охороняють десять-п'ятнадцять російських солдатів без бронетехніки. Ну, я не знаю, насправді, чи всерйоз хтось таку інформацію до військових доносив, до тих, хто, власне, і пішов на цей штурм, десять-п'ятнадцять російських солдатів на е, ключове село, яке, ну, є фактично на, на, на передовій, так? Тобто це фактично передова, яку росіяни захопили відносно недавно і звідки намагаються наступати у бік, наприклад, Степової Новоселівки, щоб там було буквально там навіть декілька десятків всього солдатів, це важко повірити. Однак цей військовий пише саме таке, тобто тут питання в тому, чи дійсно це не якась така фантазія, а справді такі розвіддані доводили до відома безпосередніх виконавців цього бойового завдання, цього штурму. На штурм відправили військових другого мехбату сорок третьої окремої механізованої бригади. І також українським військовим, значить, заявили, що дрони противника будуть пригнічувати за допомогою засобів РЕБ, тобто в росіян не буде переваги в повітрі. По факту, пише цей чоловік, цей військовий, в селі було близько ста-ста п'ятдесяти солдатів ворога, дві Б М П, які підтримував один танк. Обіцяного РЕБу не було, і в небі фактично панували окупанти, росіяни і їхні дрони. Як наслідок, майже одразу загинули п'ятеро військовослужбовців. Частина з них загинули саме серед, через скидання боєприпасів ворожих Б П Л А. одинадцятьох було також поранено. Тобто штурм не вдався і, очевидно, батальйон цей другий відступив, не зайнявши ворожі позиції, не виконавши цього бойового завдання. Є назва також цієї роти, військовий, номер військової частини, яка брала участь в цьому штурмі, в цьому дописі в соцмережах згадана перша рота військовослужбовців, військова частина А сімдесят три нуль два, яка перебувала на напрямку головного удару ворога там. І, власне, другий мехбат згадується сорок третьої бригади, який був задіяний у цьому штурмі. Ну що ж, власне, згодом також у цьому дописі написав оцей чоловік Олег Петренко, військовослужбовець, про те, що Про те, що лише на четверту добу вдалося евакуювати загиблих і поранених після розголосу, після дзвінків до командування. Ну і от, мовляв, такі втрати, які ми вже озвучили, понесли ці підрозділи, задіяні у штурми. Я трохи перевірив цю інформацію, бо вона дуже широко гуляла соцмережами. І тут було питання в тому, чи це не вкид. І знайшов принаймні один некролог серед згаданих військових, бо цей, власне, автор допису згадує позивні Койот Ісус, тринадцятий депутат, а також прізвище Леменчука військового, які загинули. Це п'ятеро загиблих, власне, у цій операції. І також, власне, я знайшов некролог про те, що сьогодні у Баришівській громаді прощатимуться з героєм, який повернувся додому на щиті, загинув поблизу якраз населеного пункту Іванівська Куп'янського району. Кулеметник стрілецького відділення вже згаданої військової частини А сімдесят три нуль два, солдат Володимир Володимирович Сторожук. Ну і також фото цього військового теж було прикріплено до некролога в соцмережі цієї громади, на сторінці цієї громади. Тобто, в принципі, сумнівів немає, що штурм був, він був невдалим і певні якраз втрати, вже втрати озвучені, якраз поніс, відповідно, цей другий механізований батальйон. Світла пам'ять усім нашим загиблим героям. А стосовно, стосовно цієї операції, звичайно, що треба е, серйозно розбиратися вже на рівні командування, чому так сталося, чи справді е, розвіддані були помилковими, чи справді ними оперувало командування при плануванні цієї операції, яка зрештою провалилася. Тобто ми бачимо, що насправді от на цій ділянці між Куп'янським і Сватовим е, ситуація дуже і дуже складна, і про жодне затишшя там не йдеться. Були спроби наших військових відбити певні позиції, росіяни так само продовжують свої атакуючі дії. Ось так загалом виглядає картина від Куп'янська до, до Сватового. Ну, от правда про ці, про, про цю, цей відрізок фронту і про ці напрямки. Ну і ще додамо, що у Сирського також у соцмережах з'явилося спільне фото із Мадяром, із командувачем роти ударних Б П Л А «Птахи Мадяра», і також із іншими нашими військовими, які якраз працюють у ротах ударних авіаційних безпілотних комплексів «Ахілес» та інші. Ось таке спільне фото. Сирський написав про це окремий пост, про ці зустрічі, про ці наради. Написав про те, що українські збройні сили повинні змінюватися, повинні інтегрувати якраз інноваційні засоби для того, аби ефективно знищувати ворога. Ну і йде мова саме про безпілотні системи, які зараз інтегрують у наше військо. Сирський написав, що вважає своєю стратегічною задачею трансформацію українського війська у високотехнологічну армію.
Ну і в рамках цієї задачі провів засідання робочої групи з питань безпілотних систем разом з начальником Генштабу генерал-майором Анатолієм Баргилевичем, міністром цифрової трансформації Федоровим і також з командирами, які працюють у цих військах. Це якраз відомі нам Верес, Мадяр, Ахілес, які мають унікальний бойовий досвід. Ну, важливо, що такі зустрічі відбуваються. Головком обіцяє, що вони і далі будуть відбуватися, тобто буде відбуватися обмін знаннями, синхронізація інформації і дії, відповідно, задля розвитку якраз цих рот ударних Б П Л А. Ну, але ми знаємо, що стоїть завдання фактично в кожному батальйоні такий підрозділ створити, щоб не тільки до якоїсь бригади була от прикріплена рота, так, чи створена рота у бригаді, в форматі бригади, але і на нижчому рівні. Це вже необхідність і вимога теперішнього часу і формату бойових дій, які проходять якраз на різних ділянках фронту. Ну і знову ж таки, ми вже перемістилися до Сіверського і Лиманського напрямку, але є у нас ще новини, які стосуються Харківщини. Це, зокрема, фото Сергія Жадана, українського відомого поета і письменника, який сьогодні опублікував цю світлину і написав про те, що проходить зараз вишкіл як новобранець бригади Національної гвардії України «Хартія». Ця бригада, до речі, якраз на Харківщині задіяна, обороняє Харківщину. Ну, Жадан як письменник із Харкова, очевидно, свідомо вступив, приєднався до цієї бригади. Раніше допомагав їй як волонтер, як громадський діяч, зараз уже як військовий, задіяний у обороні нашої землі. Ну і ще у нас є кадри від третьої окремої штурмової бригади, яка теж обороняє Харківщину. Про інтенсивність бойових дій на півночі Харківщини можемо певні свої уявлення скласти із цих кадрів від третьої окремої штурмової бригади. Тут ми бачимо, як військові штурмовики якраз обороняють свої позиції, відбиваються від накатів ворога. Ну і автором цього відео став військовий дуже молодий хлопець із позивним «Кос». Він на камеру GoPro відзняв оцей фактично такий бойовий день, добу на позиціях, впродовж якої десяток атак відбили, десяток накатів ворога наші військові із третьої окремої штурмової бригади. Це друга рота першого штурмового бату якраз третьої окремої штурмової бригади. Зрештою, після цих важких боїв, чи в ході цих важких боїв, військовий цей автор цього відео отримав поранення, опинився в госпіталі, з ним усе буде гаразд, відразу забігаю наперед і заспокою наших глядачів, але можемо послухати самого хлопця вже в ході боїв, як він коментував те, що відбувається навколо. Це просто якесь шаленство, ну а з нашого боку це героїзм наших військових, які витримують такий колосальний тиск ворога.
Почистил автомат, отбили накат. Закурил сижку, почистил автомат и новый накат.
Нас берут в оточение. Третий накат, нас два людей. Я не знаю, выйду ли я отсюда, короче, но... Ну вчера сколько? Нормально мы набаранили. А сегодня, я не знаю. Надеюсь, это видео выйдет.
Нормально набаранили, значить, росіян на цьому напрямку, але ми бачимо, наскільки юний хлопець, очевидно, пішов добровольцем, воює в складі третьої окремої штурмової бригади. Ну і, власне, відважності, сміливості цього хлопця ми нею захоплюємося, що тут можна сказати. Бажаємо міцного здоров'я другові Косу, нашому військовому героям, героєві, який отак відважно себе проявив, зокрема, у боях на півночі Харківщини. Ну і загалом ми знаємо, що в нашому війську таких героїв дуже і дуже багато, на них і тримається наша оборона на усіх напрямках, не лише на напрямку якраз на півночі Харківщини. Отже, ми можемо поглянути, що в районі Білогорівки, Лиманського напрямку ворог ніде не просунувся. Були спроби, як це зазначає якраз головком Сирський, у нас стрибнула трохи карта, але ми до Часового Яру повернулися. Були спроби окупантів, знову ж таки, активно рухатися у бік міста Часів Яр. Ми знову ж таки бачимо і читаємо в різних оглядах та від наших військових чуємо, що ворога вдається стримувати на підступах до Часового Яру на східних околицях, хоча сіра зона тут уже, як бачимо, зайшла на декілька кварталів мікрорайону Канал, і очевидно, що там ведуться вуличні бої. Зрештою, багато відео з дронів це підтверджують, і оборонці Часового Яру пишуть про погіршення загалом ситуації на підступах на східних околицях до міста. Ну і також шалені бої продовжуються за ділянку Кліщіївка-Андріївка. Тут е, окупанти контролюють більшість низовини, яку контролювати дуже складно. Це завжди, як то кажуть, супроводжується значними втратами, оскільки це низовина, а висоти, де зелена зона починається, контролюють українські військові і е, Кліщіївку поливають постійно вогнем. І еф пі ві-дронами так само ворогу наносять неабияких втрат. Отже, Кліщіївка, Андріївка, просування ворога теж не було зафіксовано. По Покровському напрямку можемо сказати, що тут якраз фактично єдиний напрямок, де по карті є зміни за минулу добу. Це, зокрема, район Архангельського на північ від Очеретиного, велика сіра зона, яка сформувалася от в межах водойм, які поруч із Архангельським на захід і на північ розташовані від цього села. Довго по цих водоймах стримували ворога наші військові. І от зараз ми побачили, що ворог фактично зумів прорватися північніше, обійти їх, ці водойми по лісосмугах чітко на північ від Очеретиного. От зараз наші військові утримують тут висоти за цими водоймами, які тягнуться аж до населеного пункту Калинове. Отже, цей район, ця дуга є лінією оборони, яка дозволяє тут ворога стримувати. Але загалом, ну, просування ворога на глибину до кілометра відбулося на північ від Очеретиного. Ну і також у нас фактично подібні зміни відбуваються, тобто поступові просування ворога на південь від Соловйового, у бік Новопокровського, тут поля. Тут, я нагадаю, раніше окупанти в межах якраз однієї лісопосадки були просунулися. Оцей виступ якраз, який доволі довго на карті маячив. І зараз зуміли підтягнути фланги, що називається, на цьому відрізку фронту у бік Новопокровського і вирівняти тут якраз лінію бойового зіткнення. Тобто тут йде мова про стягування ворожих сил і спробу тиснути далі на Новопокровське. Тактична зміна, не йде мова про оперативні якісь успіхи росіян, але певні невеликі успіхи тут є. Ну і також можемо сказати, що е, продовжується тиск ворога ще південніше на Яснобродівку з боку Уманського, Нетайлового, але тут якраз змін не було відзначено по карті. Хоча ця ділянка дуже і дуже проблемна. Зараз я маю на увазі саме Яснобродівку. Ну а далі рухаємося також до Курахівського напрямку і згадуємо у цьому сенсі Красногорівку. Тут теж невеличка зміна по карті. В принципі, ситуація нам була зрозуміла ще вчора. Йде мова лише про невеликий квартал у межах сірої зони, який тепер почервонів і вирівнялася просто по вулиці, по одній з вулиць Красногорівки лінія бойового зіткнення. Загалом ситуація по місту не змінилася. Західну частину і північну частину Красногорівки от в межах цього периметру контролюють українські війська. Ворог вже тисне із східного флангу і також з півдня, намагаючись повністю Красногорівку окупувати. Це те, що стосується у нас загалом Донеччини. Сьогодні не оглядаємо південний відрізок фронту від Вугледару аж до Роботиного. Ми про це говорили доволі активно вчора. Ми бачимо, що по Роботинському плацдарму загалом нічого не змінилося. Тут ворог з півдня особливо активізувався і тисне, як ми знаємо, з боку Новопрокопівки. Але просувань за минулу добу не було. Принаймні повідомлень таких верифікованих про це не було. Можемо також у контексті нашого огляду сьогодні згадати про те, що західні газети, інформаційні агенції пишуть про те, що Україна не задоволена якраз темпами підготовки наших пілотів на еф шістнадцять. Політіко про це викотило, що називається, статтю. Нова стаття, яка з'явилася в цьому авторитетному виданні під заголовком «Україна розчарована Сполученими Штатами щодо темпів підготовки пілотів на еф шістнадцять». Отже, така велика стаття, ми її всю гортати не будемо.
Ну, але, власне, бачимо, що цій темі присвячено доволі великий аналітичний матеріал, і мова йде про те, що якраз е, затягуються темпи передачі літаків Україні. Сполучені Штати кажуть, що ще треба продовжити підготовку наших військових. Ну, а українська влада просить цю підготовку прискорити, просить про це Пентагон. І е, також і представники Сенатського комітету з розвідки такі прохання української сторони почули, і Пентагону передали ці прохання. І видання «Політіко» нагадує, що Україна доволі довго просила західних союзників надати їй еф шістнадцять. Спочатку ці рішення затягувалися, потім говорили, що складність у логістиці, в підготовці якраз аеродромів, баз, де будуть у безпеці ці літаки базуватися, перебувати. Ну, тепер кажуть, що і пілотів треба ще трохи довше підготувати, що стало, ну, для багатьох наших представників, власне, політичного керівництва неприємним таким моментом. Тривають якраз навколо цього зараз певна, певна полеміка. Можливо, президент Зеленський з президентом Байденом це питання обговорить під час найближчої зустрічі у Нормандії, у Франції. Ну і про Крим, про приємне наприкінці скажемо декілька слів. У нас у західній частині Криму, саме в районі озера Панське, ми знаємо, тут є такі мало не внутрішні озера, от в районі Чорноморського, які служать для росіян зараз як такі собі бази прихистку невеликих човнів, суден, катерів. І от в районі озера Панське, як і в районі озера Донузлав, росіяни, це з іншого боку, тут так, в цій же частині Криму, але з іншого боку узбережжя. Росіяни прагнули тут сховати черговий свій корабель. Йде, йшла мова про е, такий собі буксир «Сатурн» або «Протей» проекту чотириста дев'яносто вісім, але дрони, морські дрони «Магура» е, спецпідрозділу Головного управління розвідки знайшли ці, цей буксир навіть там. І маємо кадри того, як ці дрони атакували буксир «Сатурн» і, відповідно, його там знищили. Важливо, що дрони зуміли зайти в таку фактично внутрішню водойму і навіть обійти різноманітні перешкоди, от такі загородження, які на поверхні води були прокладені для того, протягнуті для того, аби дрони не дісталися, дрони Магура чи дрони Сі Бейбі, там ес бе у, там не дісталися, відповідно, кораблів суден, які вже всередині озера перебувають у внутрішній такій бухті. Але це не допомогло. Дрони, бачимо, керуються дуже точно, ефективно, знаходять такі коридори, протоки, якими можна пройти в, в ці загородження, і згодом вже відбулася ефективна атака на безпосередньо цей буксир. Буксир було знищено, і він вже ніколи плавати не буде. Ось як він виглядав, що називається, за життя. Тобто добивають фактично дощенту Чорноморський флот у Криму наші військові морськими дронами. І в цьому сенсі, власне, знову ж таки захоплюємося ефективністю цієї розробки. До речі, сьогодні, у День журналіста, наші, наші журналісти, наш колектив приєднується до великого збору якраз на такі дрони Магура В п'ять від ГУР Міністерства оборони, і можете задонатити, власне, на цей великий збір. Тут і якраз журналісти всіх провідних телеканалів докупи зібралися, об'єднали свої зусилля для того, аби зібрати десять мільйонів гривень на такий дрон Магура В п'ять. А ці дрони вже загалом росіянам завдали шкоди на півмільярда доларів. Понад десяток кораблів російських було знищено саме завдяки дронам Магура В п'ять. Тобто за ку ар-кодом, який на екрані з'явився, кожен з наших глядачів може долучитися до цього великого спільного збору, задонатити, і згодом із цього буде велика добра справа, буде придбано дрон, який от згодом може потопити на один із таких от російських кораблів, які все ще залишаються в різних бухтах нашого Криму, от і завдати ворогу шкоди, втрат на багато-багато мільйонів доларів. Тобто абсолютно пропорція ефективності цих дронів, вона вражаюча, і ми можемо до цієї доброї справи долучитися, до чого я вас, дорогі друзі, і закликаю. Будь ласка, долучайтеся і до цього збору. Це такий збір лише на один день сьогодні до Дня журналіста. Можете і нас в такий спосіб привітати, ну і е, допомогти нашим гурівцям нищити російську флотилію в Чорному морі. На цьому сьогодні ставимо крапку і побачимося обов'язково вже завтра у новому огляді карти бойових дій. А я нагадую вам також і про вподобайки, про коментарі, поширення нашого відео. Будь ласка, не забувайте про це. Все це нам дуже і дуже допомагає. До зустрічі!